Сьогодні Рогатинська громада зібралася біля пам'ятника Тарасові Шевченку, аби вшанувати 162-гу річницю від дня перепоховання великого кобзаря на Чернечій горі поблизу Канева. Саме 22 травня останки вірного сина України повернулися на рідну землю. Свідок цих подій Григорій Честахівський, який супроводжував прах поета, згадував: «Винесли гроб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою, замість волів впрягся люд хрещений, і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю, до свого дому». Рогатин, який стараннями міської ради віднедавна має чудовий пам'ятник Шевченкові, тепер не проминає жодної події, присвяченої поетові. Сього дня до підніжжя монумента лягли квіти від наймолодших поціновувачів кобзаревої поезії. Слово молитви у пам'ять українського генія і пророка змовив декан Рогатинської української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун. Студенти Рогатинського аграрного фахового коледжу та учні освітніх закладів Рогатинської громади, переможці міського конкурсу читців-декламаторів, читали поезії Шевченка, співали його безсмертні твори, які і через більше як півтора століття звучать так, ніби написані про наш час, про цей день. Його поезія віща до болю, але кобзареве слово, що оспівує минулу славу, прорікає і нашу майбутню перемогу. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. До учасників дійства звернулися секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока та викладач Івано-Франківської музичної школи номер 2 імені Василя Барвінського Ярина Курило.
Сьогодні ми вшановуємо день перепоховання. Та, напевно, для українців це швидше день повернення. Повернення рідного сина у лоно рідної України. Як жаль. Але ми як ніколи сьогодні розуміємо це слово «повернення». І як ніколи сьогодні вшановуємо пам'ять великого генія, який став тим першим, який возвеличив матір, дитину і українця. Вивершив простого українця у світі, дав йому ймення. І сьогодні по йменню Тараса Шевченка, по кількості пам'ятників ми розуміємо, хто є символом, одним з символів нашої держави у світі.
Я тішуся, що до тих пам'ятників 1386 у світі додався ваш чудесний пам'ятник. Я тішуся з того, що наша молодь зараз читає, фестивалить, знає Шевченка, тому що це зараз найважніше. Шевченко – пророк, Шевченко – геній, Шевченко – поет, художник. І, напевно, не можеш відрізнити, що важніше. 9 березня і 22 травня – це ті дві дати, які ми повинні вшановувати Шевченка, тому що вони обидві важливі. Бо якби зараз Шевченко був В чужій землі ми би не могли тут стояти, ми би не могли змиритися. І тільки завдяки свідомим українцям, які привезли нам Шевченка сюди в Україну, ми можемо зараз тут говорити про нього, читати його вірші.
Нині сучасні герої віддають за Україну душу і тіло з Шевченковими заповітами на устах. Слава їм і поклін тобі, Кобзарю, за твоє стражденне життя в ім'я України.